Добрий день! Сьогодні поговоримо про сучасний танець. Поговоримо про те, як сучасний танець може бути шляхом до внутрішнього балансу та гармонії в нашому швидкому та мінливому світі. Отже, наш світ зараз – це світ технологій, що стрімко розвивається, просто зі швидкістю світла. А темпи життя нашого зараз перевищують наші можливості взагалі для адаптації. Стрес просто став невід'ємною частиною нашої сучасної реальності, і це, на жаль, стосується не тільки дорослих, а й в першу чергу дітей, що живуть уже і народжуються, в принципі, у світі, де інформації просто надлишок, і тим паче якісної інформації просто замало, їм потрібно постійно шукати її, фільтрувати, їх треба навчити це робити. Коротше, це постійні зміни, і діти, і дорослі стикаються з величезним психологічним навантаженням. Сучасні діти взагалі змушені працювати з величезними обсягами інформації і в школі, і в житті, і в інтернеті, і це просто лється на них щодня. Цей інформаційний потік, часто він буває дуже складним, надскладним, тим паче для осмислення якоїсь виваженої реакції на це. Більш того, часто не несе правди, багато фейкової, непотрібної інформації, призводить до викривлення сприйняття життєвих якихось явищ, до викривлення сприйняття якихось цінностей, до формування цих цінностей. Це і швидкий темп життя, ці нескінченні завдання в школі, гуртки, домашні, соціальні обов'язки, тому що якщо це підліток, то це багато соціальних обов'язків. Це величезна багатозадачність. І вона створює хронічне відчуття нестачі часу і сильно впливає на фізичне та емоційне самопочуття. І деструктивно, я б сказала, впливає на не до кінця сформовану нервову систему дитини та її психіку. Часто призводить до виснаження, постійної тривожності, що ми спостерігаємо кожного дня у своїх учнів, та навіть депресивних розладів у досить юному віці, про що свідчать останні дослідження психологів, що тривожно-депресивні розлади е, значно помолодшали. Ще більший стрес викликають глобальні зміни в суспільстві, такі як наша війна, міграція, зміна, в які попадають діти в культурних, соціальних нормах. Ці фактори вимагають швидкої адаптації до цих умов, але ми не встигли еволюціонувати так швидко, як еволюціонує сучасний світ. Діти ж особливо чутливі до цих змін, і їх здатність адаптуватися часто залежить від їх індивідуальних особливостей, від їх генетики, соціального середовища, в якому вони зростають, від просто базового рівня стресостійкості, від енергетичного ресурсу закладеного, чи в даний момент, чи в принципі по життю, ну і, звісно, від підтримки з боку батьків. Так що ж ми можемо з вами з цим зробити? Ну, я думаю, що в цьому випадку сучасний танець взагалі просто супердієвий інструмент на моєму досвіді власному <laughs> перевірений для того, щоб зберегти психіку і фізику, і якоїсь рівноваги досягти і психічної, і фізичної. Тож практика сучасного танцю – це найефективніший спосіб відновлення цього внутрішнього балансу, боротьби зі стресом, і це не просто фізична активність, це глибокий процес самопізнання, коли тіло ваше стає інструментом для роботи з емоціями, думками і почуттями. А наше тіло з нами від моменту зачаття до моменту смерті. Тому якось поки що ми віртуально не перенеслися кудись, тому працювати з тілом, як на мене, найкращий варіант. Тож танець вчить нас уважно прислухатися до свого тіла, розпізнавати його потреби та реагувати на ці потреби. Як я вже казала, це не тільки фізична активність, а й можливість для глибокого психічного самопізнання. Це відкриває простір для рефлексії щодо усіх процесів у світі. Це допомагає диференціювати та усвідомити власні емоції. Він спонукає до самоаналізу і рефлексії через тіло, через тіло, яке рухається, і це важлива складова, в принципі, практики сучасного танцю, самоаналіз і рефлексія, де ви не лише працюєте над своїм фізичним станом, гарно задираючи ножку, але й аналізуєте свої думки, емоції, ставлення до себе, до руху, до процесів навколо себе. І ви краще розумієте ці процеси, що відбуваються всередині і назовні. Тіло – це ж не просто оболонка, а важливий канал, який утримує весь попередній досвід і допомагає нам отримати новий досвід. Ви маєте приймати і розуміти в першу чергу самих себе, а далі і світ навколо. І сучасний танець саме сприяє розвитку цього самоусвідомлення та внутрішнього зростання. І від, на відміну від домінуючого такого раціонального підходу, танець дозволяє віддати перевагу чуттєвому досвіду, тілесним відчуттям та інтуїції тілесної, де тіло і свідомість вони зливаються ніби в єдине ціле, і через це ми можемо краще зрозуміти, що важливо саме для нас, саме в цей момент. Філософія сучасного танцю розглядає людське тіло як частину природи, закликаючи до гармонічного ставлення до природи і гармонізації, в принципі, з навколишнім середовищем, відповідального ставлення до тіла через природні та екологічні фізичні практики, турботи про тіло і розум, уваги до власних потреб, тілесних і психоемоційних. Танцювальна практика сучасного танцю – це в першу чергу практика усвідомленості. Це практика уваги і присутності всередині руху і всередині моменту. Кожен рух, кожен вдих і видих вимагає концентрації, що дозволяє нам бути в моменті, а не переживати за майбутнє чи згадувати минуле. Це може бути неймовірно корисним для людей, які переживають стрес чи тривогу, оскільки такий підхід, він допомагає відновити ту саму емоційну рівновагу та зменшити внутрішню напругу, яка виникає від величезного потоку інформації, дій, подій і всього, що навколо нас просто якимсь шаленим вихором закручується. Кожне заняття сучасного танцю – це можливість пізнати нові аспекти себе та свого тіла. Іноді це вихід із зони комфорту, іноді просто новий підхід до знайомих рухів, але щоразу ви розширюєте свої власні горизонти сприйняття. Щоразу ви пізнаєте нові можливості та способи самовираження, дивуєтесь цим власним можливостям, досліджуєте себе і світ навкруги. Це дослідження впродовж вашого життя відбувається. Просто сучасний танець допомагає вам робити це дослідження усвідомлено, а не просто раптом якось спонтанно відкривати для себе щось. Ні, ці відкриття не закінчуються з моменту початку практики і до, в принципі, поки ви себе взагалі якось сприймаєте. Ця практика – чудова можливість для знайомства з новими людьми. Причому не просто для знайомства з новими людьми, можна і в Тіндері знайомитися з новими людьми, але для знайомства з новими людьми в екологічних умовах. І таким чином, що такий танець, усвідомлене ставлення до себе, до середовища, до своїх емоцій сформує гармонійну спільноту творчих і мислячих людей, з якими можна поділитися досвідом, отримати нові перспективи, взагалі для спільного розвитку та просто для глибшого розуміння світу, тому що ми можемо дивитися на одні й ті самі речі просто з різних боків. І таке спілкування екологічне, приємне, де немає місця токсичності, якоїсь знеціненню, воно дуже сприяє зростанню вашому як людини, як танцівника. В принципі, танець, як будь-яка форма мистецтва, має оцей потужний соціальний такий аспект, і він здатен об'єднувати людей, розширювати їх кругозір і надихати на нові ідеї. І це не просто така форма, знову ж таки, фізичної активності. Це самопізнання, гармонія, зростання, баланс між розумом, тілом і емоціями. А ще це просто можливість розслабити трохи мозок, а десь його напрягти, десь зняти стрес, звернути увагу на своє тіло, як воно себе почуває, як воно реагує на зміни, які відбуваються навколо. Це пошук нових способів самовираження. Це все веде до внутрішньої свободи, впевненості, в принципі, до самовизначення в розвитку своєму, куди вам вести цей напрям. Ну і завжди дозволяє дивитися на світ з нових перспектив. Тож сучасний танець – офігенна штука для того, щоб просто стати, знаєте, кращою версією себе, як ото кажуть. Але мені здається, в цьому випадку і мій досвід багаторічної практики тільки підтверджує це. Але, звісно ж, друзі мої, якщо у вас реальні депресивно-тривожні стани, які потребують медикаментозного лікування, то для вас це терапія, це консультація з психіатром. Один одного це не відміняє, а, в принципі, ваш вихід з цих тривожно-депресивних станів – це комплексна така історія, і сучасний танець може тільки допомогти. Насправді, когось він повністю і витягує, але тут уже психіка у всіх різна, шляхи різні. Будьте здорові і психічно, і фізично. Приходьте, займайтесь сучасним танцем, буде вам щастя. Гарного всім дня!